Всіх вітаю, мене звати Діана, я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні відео хочу вам показати і розповісти про декілька своїх готових робіт, також показати, що нового у мене з'явилося з пряжі, про свої нові покупочки і не тільки з пряжі. Тож, запрошую вас всіх до перегляду.
Хочу вам показати скарби, які мені приїхали від Skyworker. І першим, що я покажу, це пасту для зняття просочення. У мене тут дві баночки по 100 грамів. Бачите, я вже одну відкривала, тому що вчора прала свій новий виріб. Також в мене мило від плям я собі замовила. Мило для пухнастої пряжі та альпаки. Ось таке гарненьке. І мило для вовни. Також Валерія мені поклала в подарунок, за що їй велике дякую. Я навіть не очікувала, що буде так багато подарунків. Тут якесь із цих двох мил – це мило для проблемної шкіри, ну це я так кажу, воно, здається, у Валерії по-іншому називається. І крем-мило також саше від Молі. Дуже-дуже гарно пахне. Велике-велике дякую Валерії і за подаруночки, і за те, яке гарне, якісне мило вона виробляє. І пасту для зняття просочення. Я прям обожнюю це мило, хоча я прала колись, як тільки починала ланоліновим, і ще також купувала в магазині пряжі теж мило ручної роботи, але чомусь воно, ну, дігтярне, як ви знаєте, мило пахне, і вироби теж дуже сильно після нього пахнуть саме таким запахом. А це мило просто фантастичне, мені дуже подобається. Тому, якщо ви досі ще не пробували це мило, я вам дуже-дуже раджу. Також у Лілі на каналі Теплі Петлі я побачила, як гарно вона організувала зберігання свого мила. І теж собі так захотіла, але не знайшла подібного органайзера, як в неї, знайшла щось таке своє, купила в Сінсей. Теж попідписую деяке мило і буду так гарненько зберігати його, щоб візуально теж гарно зберігалося мило. І взагалі у Лілі на каналі дуже класне відео про те, як прати і як доглядати за в'язаними речами. Велике-велике їй дякую за таку велику кількість корисної інформації. Я прям на одному подиху його подивилася. І поки я була в Одесі, до мене приїхали ось такі величезні бобінки пряжі, ще достану наступні. Це я купувала у Раїси з каналу Раїса Бере, якщо я правильно вимовляю. Вона робила розпродаж пряжі в себе в телеграм-каналі. Це якісь залишки. Ой, тут коробка трохи начіплялася.
Або те, що вона казала, що вже більше не хоче поки використовувати, тому вона їх розпродувала. Я подивилася склад саме цієї пряжі. Я так розумію, що тут бобінка рідна, тому що багато намотано. Це сафіл, 50% вовни, 50% акрилу, 1400 метрів на 100 грамів. І з цієї пряжі я планую зв'язати чоловікові светр, шапку, і я так думаю, що тут і мені лишиться на щось, тому що тут більше кілограма, здається, цієї пряжі. Далі. Це ось така бобінка. Це теж напіввовна, але тут немає, бачите, ніяких наліпок. Я думаю, що з цього я буду в'язати светр собі або якийсь кардиганчик. Можливо, ще, якщо вийде, підберу в тон ниточку мохеру або щось подібне, якусь ниточку, щоб воно гарно комбінувалося. І ще бобінка. Ось такого гарного червоного кольору, якийсь він морквяний виходить на камері, але я в підзйомці, думаю, принаймні я постараюсь вловити колір. Тут є наліпка, але, чесно кажучи, щось я нічого по ній не знайшла. Наскільки я знаю, це напіввовна, напівбавовна, я перепрошую. Хочу зв'язати футболку з неї. Тут, звичайно, багато і, можливо, ще кардиганчик. Ну, це вже більше на літо буде. Ось такий гарний колір. Прям мені дуже сподобався цей червоний. І ще моточок ось такого гарного зеленого кольору. Він трохи, трохи, трохи не передається вам. Ну, така проблема штучного освітлення. На жаль, за вікном дуже у нас темно, туманно, навіть мокрий сніг вранці був, і доводиться включати штучне освітлення, а він дуже змінює колір. Це ось такий моточок пряжі, тут 130 грамів, це теж напіввовна якась. Я планувала в'язати з нього шапку, але тут така цікава ниточка, я ще з такою ніколи таку не бачила. Вона прям така суха-суха. І я думаю, що я вив'яжу зразочок, випру його, подивлюсь, як він себе поведе, бо я ще з такої пряжі не в'язала і навіть не знаю, чи підійде вона на шапку, чи краще на щось інше її використати.
І що ще я собі замовила, це ось таку пряжу на шкарпетки Drops Fabel в таких гарних кольорах, щоб секціями лягала. І ще ось таких два моточка. Це вже, знаєте, не знаю, як себе змотивувати на те, щоб в'язати шкарпетки. Вже і спиці гарні купила, і блокатори є, і ось замовила собі секційну пряжу, щоб мені було веселіше вчитись їх в'язати. Дуже гарний колір. Мені і цей, і цей подобаються, але чомусь на сайті мені здавалося, що цей більш трохи інакше, якийсь він більш яскравіше, чи більш червоні тут були ці полосочки. Можливо, я вже просто трохи пізно ввечері замовляла, і знаєте, коли оце пізно замовляєш, і щось тобі може вже здаватися не таким. Але мені все одно подобається, як вона виглядає. І склад у нас тут 75% вовни, 25% поліаміду, колір 912. Цієї пряжі, звичайно, склад аналогічний, колір 924. Ще я собі дозамовила кабелі, тому що із 6 кабелів у мене лишилося тільки 2. Я всі інші зламала за останні місяці на 80 см, 100. Знову ж таки, на 80 десь неуважно я була, замовила двічі. Мабуть, інші хотіла замовити, і на 60 см. Це магазинчик, в якому я замовляла, але я вам залишу посилання внизу відео. І, звичайно ж, подарунок, цукерки, маркер, те, що завжди стає в нагоді, необхідні такі дрібнички. Дякую магазину.
Ми з вами переходимо до моїх готових робіт, і перша робота, яку я вам хочу показати, це ось такий джемпер Роксолана в такому дуже гарному шоколадному кольорі. До речі, це ниточка, яка у мене залишилась після Ліона, який я дуже вдало зваляла в пральній машинці. Я, коли купила цей опис, думала, що потім підберу ниточку саме під цей джемпер, але все ж таки вирішила передивитись, які в мене залишилися залишки, і знову ж таки побачила, що в мене є така нитка в такому гарному кольорі, і вирішила в'язати з неї. Єдине, що у мене вже було два складення мериносової вовни,
І я, звісно ж, не хотіла гратися, щоб її там роз'єднувати, тому я в'язала так надалі в дві ниточки, і ще одна ниточка тут у мене мохеру. Там 67% мохер, 3% мериносова вовна і 30% поліамід. В'яжеться такий джемпер зверху донизу, виконуючи там прибавки, де потрібно їх виконувати. Внизу робимо ось такий підгин, дуже мені подобається, як це виглядає. Єдине, що коли я його виконувала, я місцями не потрапляла в ті петельки, де потрібно, і у мене вийшла така хвилька, але я вирішила не розпускати. По-перше, цього непомітно, коли носиш, одягаєш. По-друге, ось цей мохер, який тут входить, він дуже сильно зав'язується. Я тут робила позаду вкорочені ряди, допустилася помилок через свою неуважність, і потім, коли розпускала, він оці волокна, їх просто потрібно прям відривати одне від одного. Тобто є такий мохер, як, наприклад, я в'язала естер, там дуже легесенько він від'єднувався, можна було легко розпустити і знову зв'язати. Тут, звичайно, так не виходить, і я вирішила поберегти свою нервову систему і не розпускати. А ось рукавчики вже робила зранку, як то кажуть, на свіжу голову, і у мене тут вийшло все рівненько і гарно. Бачите, полотно таке воно не прозоре за рахунок того, що тут в три ниточки. І єдине, що трохи, да, просвічує, але мене це влаштовує, я пониз одягаю чорний такий боді або маєчку, і все гарно виглядає. Так що опис мені дуже-дуже сподобався. Це опис від Наталії Аксьонової, дуже він зрозумілий, стислий в гарному розумінні цього слова. До кожного кроку є відеоінструкція, так що можна сміливо в'язати і, чесно кажучи, я хочу тепер ще якийсь опис від Наталі. Хочу придивитися, мені там сподобався светр Х'юги, можливо, що його і придбаю. Вага у мене виробу 217 грамів. Якщо я помиляюсь, я вам підпишу, яка точно. Довжина виробу, зараз я тут підгляну, у мене 55,5 см, рукавчик 44 по внутрішньому шву і напівобхват грудей 44,5. Це, до речі, я в'язала розмір М, тому що я не потрапила в щільність, тому вирішила не ризикувати і не в'язати еску, яку я зазвичай ношу, хоча там доволі є ще такий гарний запас в об'ємі, але вирішила все ж таки в'язати М, і не дарма, мені дуже подобається, як це сидить на мені, як це виглядає, і зараз я вам уже покажу.
Ось такий у нас мохер, це Аврора і ось такий мериносик. Зараз покажу вам назву. Треба буде наліпку переклеїти, тому що я щось не подумала, що я використала спершу бобінку, де була наліпка. Це у нас Скорія. Можливо, я неправильно вимовляю. І хочу вам показати ще. Ось дивіться, як можна так гратись з щільністю. Ну, ви і так знаєте, просто покажу, як саме ця ниточка виглядає. Це у мене дві ниточки мериносику і одна ниточка мохеру, так як на джемпері. Тільки, бачите, я прала іншим милом і не так розкрилась. А ось джемпер я вже прала милом Skyworker, і ви бачили, як гарненько розкрилась пряжа. Це я також прала тим самим милом, що і цей зразочок. Взагалі, чому і як в мене з'явився цей зразочок, я чисто випадково взяла 4 ниточки, тобто з двох бобінок ниточки мериносика і одну ниточку мохеру, і зв'язала ось такий зразочок, спиці, здається, номер 5. Бачите, він прям щільний-щільний. Я думаю, що якщо ще випрати милом від Валерії, то він ще більше заб'ється. Це прям такий уже светрик теплий буде. А ось це хочу я вам показати, те, що я в'язала Ліон. Тут малесенький дуже такий куцюрбик. І він, дивіться, який щільний. Звичайно ж, не дивно, що в мене звалявся той светр. Хоч я і запхала, скажімо так, в пралку його, але я думаю, що через декілька пранів то все одно б він звалявся. А може і ні, до речі. Але бачите, полотно яке щільне. Тут спиці четвірка. І це я ще дуже туго в'язала на початку. Ну, як для мене дуже туго, тому що я так в'язала, що в мене ж зап'ястя боліли. До речі, руки це розцарапані, тому що ми Вичісували кота, і він захотів показати свої кордони і дуже вдало їх показав, тому вони досі ніяк не загоюються. У мене дуже довго <laughs> загоюються ранки, тому вам тут показую з такими не дуже гарними руками, але вже як є. Друга робота, яку я вам покажу, це кардиган. Я в'язала його, можна сказати, сама, тому що, чому можна, бо я сама собі зробила розрахунки, подивилася ще на каналі Натка в'яже відео про японське плече, як його в'язати, і вирішила, виходячи з цього, зв'язати собі вже такий кардиганчик. Але роботою я своєю, можна сказати, не дуже задоволена. Чому? Тому що, по-перше, у мене покосилася ось ця резиночка, мені не подобається, як це виглядає. По-друге, потрібно було робити все ж таки планки ширшими, а я спочатку їх так і зв'язала, там було на 9 рядочків, і потім я вирішила 2 рядочки розпустити і залишити на 7, а тепер шкодую, бо мені не дуже подобається пропорційно, як це виглядає. І ще мені не сподобалася сама пряжа. Вона закошлачується прямо під час в'язання, вже з'являються ось такі от катишки, які мені не подобаються. Навіть страшно уявити, що буде, коли я його почну <laughs> носити. І бачите, така ще якась присутня зверху біла нитка була в самій нитці. І це не ефект віду, це просто, знаєте, як наче вцепилася якась інша ниточка, чи якось не щільна пряжа якась така. Тому сам кардиганчик, мабуть, піде в мене до розряду домашнього одягу, буду його вдома лишити, кажу, лишити, носити. Але я в цілому рада, що я все ж таки його зв'язала, тому що я вчусь і це все досвід. Я зрозуміла, які мої помилки, і наступного разу їх врахую і вже буду в'язати трохи по-іншому. Хоча сама конструкція мені подобається, яка вийшла. Єдине, що я б набрала все ж таки на рукавчик трохи менше петель. У мене тут висота пройми 21 см, а петельок я набирала 78 на рукавчик, треба було все ж таки менше. До речі, якщо що, то щільність у мене тут 16 петельок і 22 рядочки на зразочок 10 на 10 см.
Тому ось такий кардиган вийшов. Якщо цікаво, як його в'язала, то тут нічого складного немає. Набирала я 29 петельок, пров'язувала 26 рядочків, в кожному з яких робила додавання. Потім я ще просто пров'язала 18 рядочків без додавань. І ще 8 рядків пров'язала, роблячи додавання з лицьової лише сторони, виходить, що 4 додаткові петельки з однієї і з іншої сторони. Далі я підняла петлі на плечі, пров'язала 15 рядочків без додавань і робила додавання в кожному третьому рядочку, щоб виконати такий В-подібний виріз. І ще, коли вже дійшла до 40-го ряду, то робила додавання на підрізи, тобто ще тут виконала 4 прибавочки. І далі все об'єднала, в'язала просто поворотними рядами, нічого складного. Я ж кажу, що просто трохи десь щось пішло не так, але буду ще надалі експериментувати, пробувати, і нічого страшного, коли щось виходить не так, як собі задумалось, тому що, знову ж таки, це все наш досвід. Зараз покажу, як це виглядає на мені. До речі, ще додам, що вага у нього доволі велика, 859 грамів. Ну, це дуже важкий, як для мене. В довжину він по спинці 65 см, рукавчик по внутрішньому шву 52, а напівобхват грудей 58 см. Він вийшов доволі такий широченький на мені, як я того і хотіла, але знову ж таки не зовсім те, що я собі уявляла. І остання робота, яку я вам сьогодні хочу показати, це ось така маніжка. Сподіваюся, що я правильно називаю цю річ, в такому дуже гарному синьому кольорі. Тут у мене дві ниточки Alize, це акрилу, і одна ниточка мохеру, також Alize. Здається, номер 141, але я вам залишу, яка саме це нитка.
Це, до речі, безкоштовний опис від Drops, також залишу посилання. Вага цієї маніжки в мене 200, перепрошую, 190 грамів, із них 27 грамів це мохер і 163 самого акрилу. Мені прям дуже подобається, якою вона вийшла, така мила, затишна річ. Єдине, що я відійшла від опису, це я пров'язала на пару рядочків довшою спинку, тому що коли ми одягаємо, спинка трохи підіймається, і мені це не подобається. Я якось подивилася на моделі, що принаймні мені так здалося, що спинка там була вищою за перед. І я не хотіла, щоб у мене так було, тому я трохи її подовжила, щоб було зручніше. А все інше в'язала по опису. Тут в мене прибавляння і збавляння петель після резиночки десь приблизно в кожному третьому рядочку, а на плечі я пров'язала 9 рядочків, тобто після останнього додавання я ще пров'язала 9 рядочків і вже далі йшла так, як по опису. На горловину набирала також стільки петель, як і в описі, тобто я мінімально відходила від опису. Навіть спиці використовувала ті самі, що в описі. Полотно вийшло таке доволі м'яке. Єдине, що у мене ще ця річ не випрана, тому що я хочу зв'язати шапочку, але шапку, мабуть, буду в'язати з однієї ниточки мохеру і з однієї ниточки акрилу. Вчора, дякуючи чоловікові, ми розпустили мою жилетку і роз'єднали ниточки, які там були, тому що я її в'язала в два складення алізе. Я ту жилетку не носила, вона мені не дуже подобалась, тому що була зв'язана ще як тільки я починала в'язати, мені навіть здається, що це була моя перша річ, яку я зв'язала спицями. І, звичайно ж, як <laughs> перша річ, вона була не дуже вдалою. Я прям так затуго в'язала четвірками в два складення, і вона прям, ну, була стояча та жилетка. <laughs> Тому ми її розпустили, і вже та ниточка піде на шапку, а іншу ниточку, не знаю, може що ще зв'яжу. Подивлюсь, який там буде залишок, і вже кудись та ниточка та піде. Але ця річ мені прям дуже-дуже подобається. Я, до речі, таке ніколи не носила, я все приглядалася в магазині, але щось мені було воно якось і хотілося, і думала, чи буду я точно носити, а тут же вирішила сама зв'язати і якраз подивлюсь, як приживеться це в моєму гардеробі. Хоча я приміряла з пальто, можливо, і вам покажу. Мені прям дуже подобається, як це виглядає. До речі, ще хотіла додати, що додавання і збавляння саме по полотну я робила в кожному шостому рядочку. Тобто в описі Drops там все в сантиметрах здебільшого написано, а якщо цікаво по рядкам, то саме ось так.
І на сьогодні це всі мої готові роботи. В планах в'язати надалі шапки, мабуть, цей тиждень, а може і два, я присвячу тому, що хочу нав'язати і собі шапку, і чоловікові, може навіть по декілька. Також хочу вже нарешті розпочати вчитись в'язати шкарпетки. Вже дуже цікаво, скільки разів я буду їх розпускати. Тож, дякую, що ви сьогодні до мене завітали. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. Я це дуже ціную. Гарного вам настрою та до зустрічі!